Туру першої ліги Львівщини з футзалу.
Зустрічає штурм Академія сухопутних військ. Академія сухопутних військ розгромила свого суперника з рахунком. С Ф К Янів грає у синій формі. І зараз, бачите, могло з... Тут все-таки розіграли. Зазначу, досі не відкрито. Дуже добре діє попереду команда Скала Вільхов. Зараз поки що бачимо, ну, фактично, на мою суб'єктивну думку, рівна боротьба. Янів. Все активний пресинг зберігають, вже відібрали м'яч команд гравці Скали. Удар! Сьогодні, якщо хтось дивився матч Суперліги на тій же Боско Арені, трохи пізніше зараз вихід на один. Ком- атаки. Зараз дивіться, яка контратака від Скали. Тут вирішує пробивати. Обидва колективи мають змогу пограти, показати себе, нав'язати свою гру. Але, тим не менше, голів на ще не було забито, що діє у воротах. Знову удар і знову. Але все-таки намагаються зачепити за м'яч гравці Янів Шипшина. Зараз плявся шанс, створювався фактично шанс забити гол. Тим не менше, номер це Ігор Таратула, тренер команди. І зараз нарешті відкрито рахунок у нашому матчі. Забиває Ростислав Боберський. Холоднокровний удар. І все-таки вдалося.
Зимової першої ліги Львівщини. І зараз можна було замикати із віднов...
І йти допереду. Пробиває! Удар, гол! Подвоюють перевагу гравці Янів Шипшина. Це фактично переможний гол. Забиває другий номер Назар Прийма. І знову порушення правил. Знову ж таки від Ростислава Боберського. Голом е, Скали. І так і завершується. Браво! Вдалося відквитати один м'яч. Забиває одинадцятий номер команди Скали.
Вдалося відкрутити м'яч, але голи Ростислава Боберського та Назара Прийми принесли дебютну перемогу в сезоні для команди Янів-Шипшина.